Друзі, коли ж настане мир в Україні, я буквально вчора а, виклав відео на YouTube канал і пояснив чітко і внятно, що тільки після розмови Путіна а, з Трампом, або Трампа з Путіним, можливий мир. А, подобається це, не подобається, але ситуація рівно така. А, буквально через десять годин от, виступив Гордон і сказав те ж саме, що говорив я. Тому я це до чого кажу? Не те, що Гордон дивиться мій канал, а те, що я точно не викладав інформацію ту, яку має Гордон, як з його слів, прямо, з, ну, як завжди, з Білого дому. Я просто це доношу до того, що ту думку, яку я висловив, зараз висвітлює не тільки Гордон, а багато інших аналітиків і говорять саме про те, що тільки після розмови або зустрічі а, Трампа з Путіним, або Путіна з Трампом, є можливість налагодити мир, є шанс на те, що буде мир. А, звісно, ще обговорюють паралельно, які умови мають бути. Я вам скажу, що їх декілька, а саме те, що пропонує не Путін, а пропонує Трамп, і те, що вони можуть погодити, в принципі, не говорячи про території, тому що про території там замовчується. Я не чув цієї інформації чіткої, може хтось чув, напишіть, будь ласка. Ми не вступаємо в НАТО, ну, нас і так туди не беруть. Іноземні війська не мають перебувати на території України. Ми не щимимо проросі... ну, російськомовних. Ну, в принципі, крім балачок один між одним і в інтернеті оцього гімна, я не бачив, що їх щимлють. Тобто вони розмовляють спокійно на вулицях, проблем ніяких немає. І церква, звісно. Ну, це ж їхня, ну, розумієте, да? Вотчина. Вотчина, як каже Гордон, Ф С Б. <clears throat> Тому вони, звісно, будуть наполягати, щоб їх не щемили і віддали їм ті храми, які, які вони в них були. Тому, я так думаю, на цьому ще боротьба за приміщення не закінчиться. Бо вірою там не пахне, а от боротьба за приміщення так, ті в тих забрали, ті зараз забрали в тих. Тому це ще буде продовжуватись. Ну от, е, от оці е, пункти озвучуються на сьогоднішній день. Я думаю, з цього почнуть. Ну, а потім в процесі перемовин вже будуть домовлятися, Знову ж таки, друзі, подобається нам це, не подобається, але на сьогоднішній день факт от такий, що, на жаль, ще раз повторююсь, не ми з вами вирішуємо ці питання, який буде мир і коли він буде, тому що ми в свій час могли вирішити. В нас, нагадую, були всі можливості закінчити це на суперовій для нас ноті в двадцять другому році. Нагадую ще раз, не забувайте про те, щоб не розказували, що ой, що робиться зараз, що з нами роблять, і нас нагибають, і так далі, і тому подобне. Друзі, ми самі себе нагнули. В двадцять другому році ми спокійно могли, спокійно, в тому ж самому Стамбулі, могли просто без перемовин загнати їх за облака, і була б перемога. Варіантів було у нас безліч. Всі варіанти були на нашу користь, все було класно, тому не треба нить, не треба вже розказувати, що без нас вирішують, нас нагибають. Ну, профукали, шукайте винних. Шукайте винних, хто там, хто, хто в цьому був замішаний, хай вони вже відповідають. А варіантів інших я не бачу.